В Україні обрали найкращого вчителя року. Нею стала Леся Павлюк, вчителька початкових класів з Івано-Франківська. Освітянка тепер на свій, за свій вклад та старання отримує мільйон гривень на реалізацію власного проєкту. На церемонії нагородження був Євген Бригар. Він розкаже все докладніше.
Три тисячі сімсот дев'яносто вісім – це кількість освітніх закладів, зруйнованих в Україні через бомбардування та ракетні обстріли країною-агресоркою. Майже чотири сотні з них повністю знищені та не підлягають реконструкції. Як працювати в умовах цілодобової небезпеки, як ніхто знає Владислав Кронгаус, харків'янин та цьогорічний фіналіст Національної вчительської премії. Уроки в підвалі, метро чи бомбосховищі стали буденністю для Владислава та його учнів.
Я хочу ділитися своїм досвідом, який я маю, працюючи онлайн, працюючи в метрошколі, єдиній в світі. І хотілося б, щоб їх, в принципі, не було, але ми вже адаптувалися на третьому році війни, тому такий досвід для нас є дуже важливим. І в разі необхідності для дітей із прифронтових регіонів ділитися цим досвідом, впроваджувати нові технології, підвищувати якість освіти, гуртуватися, єднатися і створювати нові можливості для розвитку освіти в умовах війни.
Зі своїми колегами Владислав ділиться, як учні навіть у таких надскладних умовах можуть напрочуд легко засвоювати матеріал.
Минулого року представники нашої школи посіли перше місце на турнірі юних істориків, попри те, що було багато команд. Як цікаво, тридцять відсотків фіналу і перемог взяли саме діти з Харкова. Тобто ми даємо такий гідний приклад, що якщо немає можливості змінити формат навчання, ми потрібно, нам потрібно використовувати те, що є, і актуалізувати, додавати, розвивати, збільшувати, примножувати, підтримувати. Це дуже відповідальна місія, навіть тоді, коли летять ракети, каби, і спочатку вони прилітають, потім починається сирена, але ми не втрачаємо стійкості, тому що Харків – залізобетон.
Фіналісти національної премії знають, кожен учитель сьогодні – суперзірка і герой. Тож атмосфера відповідна – червоний хідник, софіти, смокінги і вечірні сукні. Освітяни у центрі уваги. Фіналістів десять. Це педагоги, яких відібрали з-поміж тисячі двохсот учасників, що подавалися цьогоріч. Вони представляють різні регіони та різні предмети. До того ж, номінувати на премію викладача міг будь-хто – колеги, учні, батьки. І щороку кількість охочих довести, що вони найкращі освітяни, лише зростає, а заразом збільшується інтерес до професії вчителя.
За сім років премії престиж професії зріс на сорок сім відсотків. Ми цю цифру щорічно міряємо, і ми дуже пишаємось, бо нам вдалося довести суспільству, що вчителі важливі.
Якщо говорити про міжнародну арену, то ці історії українських вчителів ми робимо помітними. Ми нагадуємо всьому світу, що у дітей є право на освіту, і українські вчителі мають іти на справжні геройства, щоб це право дітей забезпечити. І світ має про це знати і допомагати нам.
Кожен з фіналістів використовує унікальні методи підходу до своїх учнів, розробляє власні стратегії викладання і, безумовно, є найулюбленішими вчителями для своїх шкільних родин.
Я точно знаю, що ці уроки зараз, в яких би умовах вони не проходили, це саме та життєво важлива доза оптимізму і нормальності, яка нам всім зараз потрібна. І тому саме ви, дорогі вчителі, це ті, хто повертає цілі українські родини до життя. Бо якщо домашнє завдання задане, воно має бути зроблене. І повірте, плани на вечір тоді є у всієї родини.
Усі фіналісти уже переможці. Вони зможуть об'єднати свої сили і разом працювати над тим, щоб українська освіта процвітала. А от суперприз звання найкращого вчителя України цьогоріч виборола вчителька початкових класів з Івано-Франківська Леся Павлюк. Вона одна з перших в Україні почала працювати з інклюзивними класами та використовувати у роботі ігрові технології і ментальну арифметику.
Ми вчимо наших дітей чітко відрізняти, де добро, а де зло. Ми вчимо приймати рішення і відповідати за наслідки. Ми вчимо мріяти і втілювати свої мрії в життя. Зараз втілилась в життя моя мрія. Я <laughs> надзвичайно щаслива.
Сума премії, яку Леся Павлюк отримала на реалізацію своєї освітньої мрії – мільйон гривень. Що це буде за проєкт та коли почнеться його реалізація, вчителька наразі не зізнається. Але запевняє, над ідеями вже активно працює, і корисними вони будуть не лише для учнів.
Я люблю дарувати людям щастя. Я люблю дарувати людям любов і світло.
Євген Бригар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.